Розповідаю, як боротись з борщівником, які методи ефективні, які не дуже. Тому обов'язково додивіться відео до кінця і поставте лайк. Борщівник і як з ним боротись. Е, борюсь з ним вже другий рік. Ось ця ділянка була в мене майже вся заросша борщовиком. Минулого року обробляв як хімією, викошував, е, закладав темним матеріалом. Є частковий ефект, але він не поборений. Хімія, на мою думку, не працює по борщовику. Працює викошування і закладання темним матеріалом. Ось цього року я його вже два рази викошував. Е, наша головна задача не дати, щоб квітка викинула насіння, бо він і далі буде продовжувати рости. Ось, тому буду використовувати ось такий секатор зі штангою. Косити сьогодні не буду. Просто пообрізаю максимально під корінь його. Хай собі потихеньку росте, але щоб він не викинув насіння. Це найголовніше. Якщо ж ви будете обкошувати, то обов'язково одягайте е, речі з рукавом, штани, тому що його сок може викликати опіки на тілі. Я думаю, що цього року я його поборю.